Частина батальйону спецпризначення Кривбас повернулася з чергування на першій лінії оборони та території перебування тилових підрозділів, які беруть участь у АТО. Криворіжцям довелося затримувати бандформування та окремих злочинців, які здійснювали напади та пограбування мирних мешканців. Тільки протягом трьох тижнів виявили та затримали п'ять угрупувань. Одне з них протягом трьох місяців мародерствувало на Донбасі. Була задержана обізвіжена ворожона. Организованная группа в количестве 4 человек, которая на протяжении последних трех месяцев занималась разбоями и ограблениями в населенных пунктах, которые находятся на границе Днепропетровской Донецкой области. У задержанных было изъято два автомата Калашникова, 150 патронов к ним, пистолет иностранного производства 9 мм, граната F1 и запалы к ней. Передвигаясь на двух машинах в паре, они скажем так, перемещались от одного населенного пункта к другому, занимались разбоем как и в частном секторе, так и магазины, кафе, поработали под э, видом самообороны. Да. И, ну, как они пересекали блокпост на, на территории, которую обслуживает наше подразделение, были остановлены, благодаря профессиональным действиям, буквально за короткий промежуток времени были обезврежены. Ситуація на території чергування батальйону зазначають бійці, неспокійна, мешканці залякані. Ну напряженная ситуація, тільки от уезжаете в этот район в територію обслуговування. Сразу же чувствуется, что атмосфера уже накалена. И не только по ну как по обстановке, а даже по лицам людей. Видно, что там уже неспокойное время, неспокойная жизнь у людей. Они перепуганы все, как бы. Би... Ну, поначалу даже из домов не выходили. Сейчас, когда наше подразделение начало нести службу на территории, отведенные для нашего подразделения, то уже контакт налажен, люди уже более спокойнее себя чувствуют. Тож, коли на чергування заступив батальйон спецпризначення Кривбас, бійці якого поводять себе коректно і діють як справжні професіонали, люди не відпускали кривбасівців навіть на ротацію. Ну, якщо я скажу положительно, то я нічого не скажу, навіть очень положительно. Всі як до своїм захисникам. Бойці, які сейчас несуть там службу, вони максимально готові к служби к любим екстремальним ситуаціям. Всі виконують ті функції, которые на них розложені. Без нарушения законности, вежливое обращение с гражданами. Жалоб не было. Я вам могу утвердительно сказать, что и не будет жалоб. Потому что у нас подразделение профессиональное, и они знают работу, которую они выполняют. Знают задачи, которые они выполняют и что они должны делать. Наразі нова партія членів батальйону спецпризначення Кривбас відправилася на чергування. Бійці вдячні криворіжцям, які підтримують батальйони, допомагають у забезпеченні належним обмундируванням та оснащенням. Особовий склад батальйону, який до речі сформований на добровольчій основі, в свою чергу запевняє, що й надалі гідно і професійно виконуватиме свої обов'язки.